Перша офіційна гра нового сезону подарувала жовто-чорним яскраві емоції, тож команда із позитивним настроєм вже активно готується до третього туру української прем'єр-ліги. Як триває підготовка та що рухівці думають про свого наступного суперника, дізнайтеся далі у відео.
Ми проаналізували матч з Оболонню, і сьогодні можу сказати, що рахунок не відповідав тому, що відбувалося на полі в грі з Оболонню, тому є багато роботи, є багато над чим працювати, потрібно виправляти ці помилки, тому що навіть ми допускаємося дуже грубих помилок в простих ситуаціях. Не, ми не маємо права такі помилки робити на рівні прем'єр-ліги, тому будемо працювати, будемо виправляти.
Незважаючи на результат, гра була дуже непроста для нас. Дуже раді, що вдалося перемогти, і з позитивним настроєм готуюся на Л Н З.
Ми вже розібрали свою гру з Оболонню, і да, ми десь е, дійшли висновку, що ми переграли Оболонь за, то, за счет фізики. Тому робимо великий акцент на фізичних кондиціях і хочемо додавати в другому таймі більше агресивного футболу, е, більше в пресингу і щоб воно нам давало результат.
Попереду виїзний поєдинок проти Л Н З. У минулому сезоні жовто-чорні у Черкасах програли господарям із рахунком два один, натомість вдома здобули перемогу. У міжсезоння в Л Н З відбулися зміни. Замість Олега Дулуба команду очолив Андрес Караско. Також черкащани значно підсилилися новими гравцями.
Слідкував в першому турі за ними, коли грали проти Лівого берега. Можу тільки позитивне сказати. Команда змінилась, прийшли нові гравці, новий тренер, новий стиль гри, тому ми протягом тижня розберемо суперника і будемо готуватися до нього.
Цікавий суперник, тому що вони дуже добре попрацювали на трансферному ринку, дуже багато у них нових футболістів, дуже багато легіонерів, тому якісних футболістів, тому ми очікуємо серйозного матчу. Я думаю, це такий складний для нас суперник, не зовсім зручний, але звичайно, що вони швидше всього будуть грати, грають в інший зараз футбол, ніж грали в минулому чемпіонаті, тому буде цікавий поєдинок. Я вважаю, що команда наша фізично добре підготовлена, але все рівно все залежить від суперника, наскільки суперник підготовлений, супротив, який створює суперник, результат матчу, знову ж таки, дуже важливий на дану хвилину. Тому, звичайно, що ми хочемо, щоб наша команда грала дев'яносто плюс І грала інтенсивно, і ми до того прагнемо, тому ми на сьогоднішній день непогано підготовлені фізично. Як буде в дальнішому матчах, будемо знову ж таки дивитися, це буде залежати від наших суперників також.
Дивився вчора ігру Л Н З Олександрія, хороша команда. Придбали багато нових гравців, досвідчених гравців, і вони цього сезону будуть на голову сильніші, ніж в минулому, тому ми в спокійному режимі готуємося до них. Ще ми не звертаємо увагу, чи це домашня гра, чи виїзна. Це показав минулий сезон, тому що ми взяли на виїзді більше очок, ніж вдома, тому ми готуємося до звичайної гри. Звичайно, добре, що, це добре, що зараз повернулись вболівальники. Да, це будуть їхні вболівальники, але воно все одно заряджає, коли ти граєш в футбол для людей, і це набагато приємніше.
На тренуваннях з основною командою продовжують активно працювати вихованці академії з команди Ю дев'ятнадцять та Руху два.
Для хлопців це великий шанс, тому що їм там по вісімнадцять-сімнадцять років вони тренуються з першою командою. Хочеться, щоб вони приходили на кожне тренування і доказували в першу чергу самі собі, що вони можуть тренуватися в першій команді і на рівні. Тому я впевнений в кожному з хлопців наших, що незаміннимих нема, так можна сказати. Тому вони показали і в грі з Оболонню, що ми можемо давати результат тою командою, хто є. Звичайно, ми сумуємо, що такі в нас втрати, але ще раз повторюся, що незаміннимих нема, тому ми будемо рухатись з тими футболістами, що маємо, і я впевнений, у нас все буде добре.
Ми тренуємося в звичному режимі, у нас нічого не помінялося. Ті травмовані футболісти, які були, ті й залишаються. Вони проходять курс реабілітації, тому, звичайно, що ми їх чекаємо, але я вже казав, ми не хотілося б, щоб ми залежали від якихось футболістів, як показав попередній матч, в минулому чемпіонаті показували матчі. Дуже добре, що одні футболісти можуть замінити інших, ті, що були резервними, ніби умовно футболістами, зараз грають в основному складі, досить непогано себе проявляють. Звичайно, хотілося б, щоб була повна обойма футболістів, щоб футболістів, щоб всі були. Ну, це футбол, це одна з складових футболу.
Поєдинок Л Н З «Рух» відбудеться у неділю, вісімнадцятого серпня, початок о п'ятнадцятій тридцять. Обов'язково підписуйтеся на ютуб канал Ruh TV та інші соціальні мережі клубу, аби не пропускати актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за «Рух» разом!